Пориви захищати рідну країну не вщухають. Українське військо поповнюється добровольцями. Справжній десант висадився у Миколаєві. В тамтешню аеромобільну бригаду їдуть чоловіки з усіх усюд. Як зустрічали новобранців, бачила Ірина Заїка.
Ніхто крім нас і слава ВДВ. На контрольно-перепускному пункті 79-ї аеромобільної бригади заклик служити батьківщині і захищати Україну від агресора. Саме такими гаслами зустрічає військова частина своїх добровільців. Київський бізнесмен Юрій Бірюков почав допомагати армії ще місяць тому. У соцмережі знайшов сторінку, де люди залишали оголошення до небайдужих допомогти українському військові. Прохання були різні – від речей до обладнання.
Идея появилась еще 4 недели назад, когда вот все-все-все это началось. Мы начали собирать деньги, покупать рации, еду, носки, спальники и так далее. Начали возить, в том числе сюда. Познакомились здесь с командованием части, и неделю назад вот они озвучили вопрос, что не хватает контрактников, не хватает нормальных людей.
Юрій одразу взявся до пошуків. На своїй сторінці у соцмережі розмістив оголошення про набір добровільців.
А они заполняли форму в интернете, потом отсеивали. Форм заполнено было больше 200. Ну вот, доехало 9 человек, и еще там 24 человека, по-моему, они добираются самостоятельно.
34-річний Олександр – один з них. Комп'ютерний інженер за фахом вирішив, що в цей час він потрібніший тут, ніж в офісі. Тому взяв двомісячну відпустку за власний рахунок і без вагань приїхав сюди. В Києві у чоловіка залишилася дружина і дворічна донька. І хоча жінка дуже за нього хвилюється, все ж таки на службу благословила.
В первую очередь, наверное, каждый мужчина, который в себе чувствует мужчину, наверное, в первую очередь должен это сделать. Потому что за ним уже стоят матеря, женщины, да, дети.
А почему именно аэромобильные войска? Или просто...
Физически, ну, посмотрите на меня, просто готов <laughs> ко всему. Сидеть где-то в штабе я не привык.
З дому новобранці брали найнеобхідніше. В заплічниках одяг, спальні мішки та мінімальний запас харчів.
Я збирався як звичайний похід, але ну, там, за винятком деяких речей. Спальник, каремат, там речі, трошки якоїсь їжі, там мінімальна аптечка, мильнорильні, <laughs> так звані.
Заступник командира частини Іван Савка неабияк радіє новобранцям і на перепускному пункті зустрічає поповнення.
По особистому бажанню прийшли до нас і стати до строю разом сумісно з воїном-десантником для того, щоб бути готовими захищати нашу державу Україну.
Командування аеромобільної бригади тішиться, що патріоти в Україні є. Добровільці їдуть з усіх куточків країни.
Прибули Миколаїв, Київ, Херсон, Запоріжжя, Кіровоград, де та ряд других областей, які виявляють бажання бути Солдатами і готовності стати на захист українського народу.
Лише за останні дні до частини прибули кілька десятків добровільців. Серед них інженери, економісти, спортсмени і комп'ютерники. А перетнувши цю прохідну, всі вони вже десантники. І всі як один готові захищати Україну зі зброєю. Та мрія в них теж одна на всіх – зберегти мир. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.